Розбите кохання. Людмила поверталася додому після довгого робочого дня, мріючи про теплий вечір у затишку їхньої з Романом квартири. Вона відчинила двері і одразу відчула, що щось не так. Тиша. Не та звична затишна тиша порожнього дому, а важка, гнітюча, що промовляла про відсутність. У вітальні на столі лежала записка. Рівний, знайомий почерк Романа. «Я йду від тебе». Ці слова, наче холодний душ, обпекли її. Людмила перечитала їх кілька разів, не вірячи. Шокована та збентежена, вона намагалася осягнути те, що відбувається. Де Роман? Чому? Невже це якийсь жарт? Але відчуття порожнечі, що наповнювало квартиру, не було жартом. Його речей майже не було. Коли перша хвиля шоку відступила, Людмила почала шукати відповіді. Вона телефонувала Роману, але його телефон був вимкнений. Вона перебирала в пам'яті їхні останні дні, тижні, місяці, чи були якісь ознаки, сварки, непорозуміння. Звісно, як у будь-якої пари були, але нічого такого, що могло б призвести до такого раптового і несподіваного кінця. Відповідь прийшла несподівано і боляче. Вона дізналася, що на рішення Романа вплинули його стосунки з її батьком. Батько Людмили, чоловік забезпечений та впливовий, завжди ставився до Романа з певною зверхністю. Він підтримував їх фінансово, купуючи їм квартиру, оплачуючи рахунки, навіть даючи Роману гроші на розвиток бізнесу, який насправді ніколи не приносив значних прибутків. Людмила ніколи не вважала це проблемою, вона думала, що батько просто допомагає молодій родині. Але для Романа, чоловіка з амбіціями, хоч і не надто успішного в реалізації, ця підтримка стала не подарунком, а постійним нагадуванням про його власну неспроможність. Він відчував себе залежним, приниженим, наче чоловік при батькових грошах. Він сказав, що більше не може так жити, пояснив Романів друг, якого Людмила розшукала після кількох днів відчаю. Твій батько, він постійно втручався, критикував. Роман відчував, що втрачає себе, свою гідність. Він не міг дихати в цій золотій клітці, його кохання стало тягарем через це незадоволення та залежність. Ці слова боляче вразили Людмилу, вона раптом побачила все іншими очима. Її батьківська допомога, яка здавалася їй проявом любові і турботи, виявилася для Романа ярмом. Її власне життя, наповнене комфортом, який забезпечував батько, тепер здавалося ілюзією. Вона ніколи не замислювалася, що Роман, можливо, страждає, відчуваючи себе не чоловіком, а утриманцем.
Історія Людмили стала гірким уроком. Це була розповідь про зраду, не лише Романа, який пішов, а й зради її власних ілюзій. Це було розчарування у тому, що вона вважала міцним і непорушним. Через цей випадок Людмила переосмислює своє життя і реальність їхнього шлюбу. Вона зрозуміла, що за зовнішньою ідилією ховалася глибока незадоволеність, яку вона не помічала, засліплена комфортом. Тепер їй доведеться вчитися жити по-новому, без Романа, без батьківської фінансової опіки і шукати справжню цінність у собі, а не в зовнішніх благах.